Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми пригадаємо будову тексту, побуваємо у Києві, столиці нашої України, згадаємо його засновників, покатаємось онлайн на фунікулері, особливому виді транспорту. А зараз давайте пограємо з вами в гру «Так чи ні». Текст складається зі слів. Ні, текст складається з речень. Текст утворюють зв'язані за змістом речення. Так. Речення в тексті розміщені в певній послідовності. Так. Заголовок – це назва уривка тексту. Ні. До тексту можна дібрати заголовок. Так. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. Так, молодці. А зараз допоможіть гаджику. Прочитай слова. Допоможи розібратися, яке слово називає найменшу одиницю мови, а яке найбільшу. Давайте з вами розташуємо одиниці мови від найменшої до найбільшої. Звичайно, найменше це те, звук, далі слово, речення, текст. Перевіримо. Звичайно, дивлячись на цей запис, скажіть, яка найменша одиниця мови? Звук, а найбільша – текст. А тепер давайте пригадаємо, що ми знаємо про текст. Вставимо пропущені слова. Текст виражає думку. Яку думку? Закінчену думку. Усі речення в тексті між собою за змістом пов'язані і розташовані в певній послідовності. Текст має таку будову: зачин, основну частину і кінцівку. Саме про ці три частини нашого тексту ми сьогодні будемо говорити на уроці. А зараз прочитай текст, який зацікавив читалочку. Придумай йому заголовок, зачитай зачин і кінцівку тексту про засновників Києва. Кожне місто має свою легенду, є вона і в Києва. Були три брати, один на ім'я Кий, другий Щек, а третій Хорив, і їхня сестра Либідь.
Вони побували, побудували місто і назвали його на честь старшого брата Київ. Кияни збудували над Дніпром пам'ятник засновникам Києва. Він став візитівкою столиці України. Давайте з вами відшукаємо в цьому тексті частини, його частини, зачин, основну частину і кінцівку. Але перш ніж ми це зробимо, спочатку підберемо заголовок. Я пропоную вам такий заголовок «Засновники Києва». Який заголовок ви можете дібрати до цього тексту? Тепер відшукаємо зачин, основну частину і кінцівку. Так і є. Зачином є те, що кожне місто має свою легенду і вона є в Києві. В основній частині розповідається про трьох братів і їхню сестру Либідь, і далі, що місто Київ назвали на честь старшого брата Кия Київ. І у кінцівці сказано про те, що кияни збудували над Дніпром пам'ятник засновникам Києва, і цей пам'ятник є визитівкою столиці України. Нам з вами потрібно списати основну частину тексту і підкреслити власні назви. Так, як ми і сказали, що основна частина тексту, в ній розповідається про трьох братів, про сестру Либідь і те, що місто Київ назвали на честь старшого брата Кия Київ. Отже, ставите відео на паузу, списуєте основну частину і підкреслюєте власні назви. Що ми з вами відносимо до власних назв? Назви міст, сел, річок, гір, прізвища, ім'я по батькові, назви вулиць. Які тут у нас з вами в основній частині власні назви? Кий, Щек, Хорив, Либідь та Київ. Молодці. А тепер я хочу вас познайомити, як і обіцяла, з надзвичайним залізничним транспортом. Чи знаєте ви, що таке фунікулер? Давайте з вами прочитаємо. Є в Києві місця, де складно прокласти дорогу, тому кияни збудували фунікулер. Київ розташований на схилах Дніпра. Його вулиці то піднімаються вгору, то опускаються вниз. Він став улюбленцем туристів і дітвори. Всі з великим задоволенням катаються на ньому.
Якийсь дивний текст, правда? А що незвичному в цьому тексті? В ньому частини тексту переміща... перемішалися, так, місцями. Так. Доцільно було б розпочати текст з того, що Київ розташований на схилах Дніпра. І через те, що він розташований на схилах Дніпра, кияни побудували фунікулер. І тепер фунікулер став улюбленцем туристів і дітвори. Дійсно, саме так потрібно було поміняти абзаци місцями. Але я хотіла вам донести, що таке фунікулер. Отже, ви бачите на малюночку, як виглядає фунікулер. Фунікулер – це залізничний транспорт, який рухається по канатах. Він виглядає не так, як звичайний залізничний транспорт, як звичайний потяг, до якого ми з вами звикли. В фунікулері лише один вагончик. І він дійсно призначений і побудований в тому місці, де кияни не змогли побудувати дорогу. І він зручний тим, що можна піднятися вгору і опуститися донизу по тій дорозі, по якій не можна пройтись ногами або під'їхати автомобілем. Ось така візитівниця столиці нашої держави. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили і згадували про те, що текст має три частини – зачин, основну частину і кінцівку. Ми з вами помандрували в місто Київ, столицею нашої країни, дізналися легенду про походження назви міста і змогли дізнатися, що таке фунікулер, і побачити його. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!